Страшного, не страшного, москаля продажного, страшного, не страшного, москаля продажного. Називайте нас бандерами, не москалями, скільки ви не тужтеся, перемога тут за нами. Ми насипаємо, біти у нас уже готові. Ми наступаємо, бійці у нас на поготові. Забрали наші території, полетіли балістичні не по вашій траєкторії. Чути звук ракет, та пішли ви на ху. Зготували блек-пакети двохсотих раху. Страшного, не страшного, москаля продажного. Ми не хочем жити, як ви, ми Америка, Європа. Складаємо під біти, питай не мінта, а копа. Пішли ми наліво, ну нічого страшного, вам пердак нагріло, ми йдемо до кращого.
Нехай ні жар, ні холод не спинить вас. Зносіть і труд, і спрагу, і голод, бо вам призначено скалу сисю розбить. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.
Число двадцять чотири, вам три дня давали, глянь Шойгу в ліцо, ми вас роз'їб. Ростов на Дону, всі уже тут в курсі, Вагнера єба вас, все у вашому дусі. Визволяти ви прийшли, ми тут вам не раді. Ви нацистів не знайшли, ви на маскараді. Діти кажуть, ти хайло, ти ще не дочухав. Взяв усіх там під крило, навішав на вуха. Ваш народ це дужче спить, не чує він правди. Так і не побачите, як розклали карти. Патріарх Кирил веде вас Богу помоліться. Не ведіться на той бізнес, люди схаменіться. Зайшли ви до нас у двері, забули постукати. Як прийшов з мечем і луком, так помреш від нього ти. Ми не станем на коліна, ми не ви кацапки. Де у нас ростуть коліна, у вас закінчуються п'ятки. Страшного, не страшного, москаля продажного. Страшного, не страшного, москаля продажного.